Друзі, вітаю! Ласкаво запрошую всіх на мій канал Домашній Затишок. Тут ми робимо все для того, щоб в нашому домі було тепло, затишно і смачно. Сьогодні я готую надзвичайно смачне дієтичне печиво для людей, які страждають на цукровий діабет. Про це мене попросила моя подруга. В нашому містечку є труднощі з дієтичним харчуванням. Печиво вийшло надзвичайно смачне, тому я думаю, що його можна споживати всім людям, яким воно сподобається. Тому запрошую вас, приєднуйтесь до мене, будемо готувати разом. В цій тарілці я змішую сухі продукти. До вівсяного борошна я додаю невеличку кількість солі, підсолоджувач, у мене стевія, ванільного, це не ванільний цукор, це ваніль. Просто я вже привикла, що я ванільний цукор даю. Невеличку кількість ванілі і розпушувач тіста. Розпушувач тіста я завжди пересіваю, тому що, бачите, залишаються такі ніби як камінчики, а вони нам в тісті не потрібні. І перемішую це все до однорідності. В другій тарілці я перемішую яйця. Особливо я їх так не збиваю, просто щоб перемішалися до однорідності. Додаю сюди розтоплене вершкове масло і соняшникову олію в рівних пропорціях. І перемішую. Додаю невеличку кількість обезжиреної сироватки і знов перемішую. І всю, всю цю масу заливаю в сухі продукти, в суміш сухих продуктів. І замішую тісто. Спочатку ось такої консистенції має бути тісто. Руки обмокую в соняшникову олію і виробляю печиво. Відщіпую невеликий шматочок тіста, скачую в шарик і ось так ніби приплюс-, приплющую. І викладаю на дечко. Шматочки тіста я стараюсь відщіпувати однакові. Це я роблю на око, але якщо вам, друзі, це принципово, то можете кожен шматочок зважувати на вагу. Дечко в мене застелене рукавом для запікання. Все печиво сформувала. Якраз в мене помістилося на одному дечку. Кількість печива залежить від того, якого розміру ви його будете формувати. Дечко відправляю в духовку, попередньо розігріту на сто вісімдесят градусів, і буду випікати на режимі верх-низ без конвекції. Печиво готове, випікалось воно в мене двадцять хвилин. Все залежить від вашої духовочки. Хоч воно ще й, ну, надзвичайно тепле, ще не зовсім охололо, але я вже хочу вам показати, як воно виглядає. Ось так воно виглядає. І ось дуже м'ягесеньке, бачите? Ну, бо воно ще гаряче, ще пара з нього йде. Ось так воно всередині виглядає. Це печиво можуть споживати не тільки діабетики, а й всі люди. Воно надзвичайно смачне і корисне. Дієта може бути і повинна бути смачна. Так що випікайте таке печиво і смакуйте ним на здоров'ячко. Єдине, що хочу зауважити, то це тільки те, що підсолоджувач коригуйте відповідно до свого смаку. Ось таке печиво я приготувала для людей, які страждають на цукровий діабет. Я його скуштувала, воно надзвичайно смачне. І я хочу розвивати на своєму каналі цей напрямок кулінарії. Друзі, підскажіть мені, будь ласка, в коментарях, що би ви хотіли, щоб я приготувала. А на сьогодні все. Дякую вам за увагу, дякую, що були зі мною. Дякую за перегляди, вподобайки і коментарі. Хто вперше потрапив на мій канал, підписуйтесь, будь ласка. Вмикайте дзвіночок, щоб не пропустити мої наступні відео і не загубити мій канал. Поширюйте, будь ласка, мої відео серед своїх друзів в соціальних мережах. Так ви допоможете розвитку мого каналу. Буду за це вам дуже вдячна. З вами була Наталочка на каналі Домашній Затишок. До нових зустрічей! Всім миру і добра!